Випадково людина забула вказати по свій рахунок, вона ще знаходиться у джоб-центрі. Зі сторони джоб-центру їй буде не дуже добре, як мінімум будуть якісь питання. А от зі сторони, наприклад, міграційної служби, якщо людина перебуває на двадцять четвертому параграфі,
Дуже гарне питання. Я, на жаль, не спеціаліст саме в міграційному праві. Єдине, що можу сказати, що Jobcenter, наскільки мені було відомо, має право підіймати міграційні питання. Має право підіймати питання про можливість подальшого перебування в країні, обґрунтовуючи це фінансовим і соціальним шахрайством. Якщо ви не повідомили, знову ж таки, про двісті євро на рахунку, то вам скажуть, поверніть нам це двісті євро. Ну, двісті п'ятдесят зі штрафом. Якщо ви не повідомили про постійну зарплатню, вас обзвинуватять в шахрайстві. І це карна справа. Тут вже карна, тут вже не соціальний адвокат, тут вже карний адвокат.
між джоб-центром, між податковою, між міграційною службою все рівно є обмін інформацією.
Ні.
Немає?
Нюанс німецької системи, тому що з одного боку вона дуже слабко діджиталізована, з іншого боку комунікація відбувається повільно, бюрократія велика, і все це одне одного їсть. Jobcenter і податкова слабко між собою комунікують. Тобто на запит так. Якщо піде прямий запит, то відповідно на нього буде відповідь. Міграційка і податкова так, тому що це е, таможена служба. Тобто міграційка підпорядковується таможні, вона підпорядковується приграничникам, і вони, відповідно, постійно передають дані. От останнього разу було цікавий випадок в регіон Кьольн-Дюссельдорф. Вони накрили, якщо я не помиляюся, вісімдесят дві точки чорної роботи. вісімдесят дві! Це означає, що там от магазинчики, якісь підприємства, які працювали в чорну з нелегалами. Вони їх одним махом накрили. І це накривала е, саме таможня. Тобто це, це відноситься до податків. А от Jobcenter не співпрацює ані з митницею, ані з податковою службою, вони самі по собі якось.
Але в будь-якому випадку, мені здається, якщо буде вже якийсь штраф і інформація про цей штраф, якщо людина захоче з двадцять четвертого параграфа переходити на якусь робочу візу, вона десь там з'явиться.
Так, це з'явиться. Штрафи за перехід вулиці на червоне світло – ні, а от такі соціальні проблеми, соціальне шахрайство – так, вони з'являться.
А що взагалі таке оце фінансове шахрайство в понятті німецькому? Оце якраз несплата податку, коли ти з України отримаєш зарплатню, це вже шахрайство і не платиш тут податок.
Є два поняття. Leichtfertige Verkürzung і Steuerhinterziehung. Verkürzung – це коли ви, ну, трошечки підзабули.
Підзабули.
Ну, підзабули, ну, не знали, ну, затупили. Внесли там не дванадцять місяців зарплатні, а десять. Це Verkürzung. А є Steuerhinterziehung, коли ви точно знали, що ви повинні внести свою зарплатню в декларацію, ви точно знали, що ви повинні сплатити податки, і ви навмисно це не зробили. Тобто тут повинен бути критерій навмисності.
Окей.
Злого умислу. Ви повинні були знати, що ви повинні сплатити податки, і ви цього не зробили. От тоді це Steuerhinterziehung.
Тоді це ухиляння від сплати податків.
От зараз з першого липня починається підготовка до цього другого етапу, а перевірка буде восени двадцять п'ятого року. Як зараз зробити і що зробити людям так, щоб, скажімо, бути чистими, білими, пухнастими? <laughs> Тобто, що їм зробити? Е, хтось, можливо, не повідомляв раніше про свої рахунки у тому самому джоб-центрі, е, то що зараз просто прийти і сказати, в мене насправді був рахунок?
Що стосується джоб-центру, отут я пішла до адвокатів, щонайменше до соціальних юристів, тому що це нюанси роботи джоб-центру, і я боюся помилитися і послати неправильному напрямку.
Окей. Окей.
Тому Jobcenter, будь ласка, до соціальних адвокатів, до тих, хто займається саме соціальною політикою, міграційною політикою, може, є можливість повідомити це таким чином, щоб Jobcenter не відкривав великих справ, а тільки сказав, ну окей, поверніть нам гроші. Що стосується податкової, декларуйте. Якщо у вас просто лежали гроші, ну вони лежать. Поки вони лежать, податково це взагалі не цікавить. Воно їх цікавить, коли вони починають приносити прибуток. Відсотки за депозитами, відсотки за вкладеними акціями, за капіталами, дивіденди. Бізнес обов'язково повідомляєте про свій бізнес, якщо у вас був. Кількість ФОПів айтішників, які прокинулися зараз, а боже мій, у двадцять другому році працювали в повну силу, а зараз що треба робити, вона неймовірна. Декларуйте. Задекларуйте зараз, тобто, якщо ви повідомляєте до того, як податкова вас спитала, це не вважається ані Verkürzung, ані Steuerhinterziehung. Це вважається, ви запізнилися, це Verspätung. Це значно менші штрафи, значно менше питань.
Ось про це цікаво якраз і було почути, що краще вже зараз підготуватися і просто спокійно собі спати.
Так. Так, починайте зараз.
Окей.
І я вас прошу, якщо ви ФОП в Україні, якщо ви ФОП айтішник або щось, бізнес сам в собі, я вас прошу, перереєструйтеся в Німеччині. Це справа двох годин роботи. Реєстрація свого бізнесу в Німеччині. Оце реально, ну чотири години. Це реально швидко. Я вас прошу, перереєструйтеся.
Ну, ти ж розумієш, чому люди, поки ті самі айтішники працюють на ФОПах українських, бо це п'ять відсотків податку від своєї заробітної платні, а тут буде цілих тридцять, якщо не більше.
Там дешевше. Зараз також буде тридцять, і плюс штрафи зверху, і соціалка, тому що, тому що, коли ви самостійно реєструєтесь, то ви обираєте ФОПи, Einzelunternehmer або Selbstständig, тобто Freiberufler, мають право не платити пенсійну страховку.
Так, я не плачу, наприклад.
Більшість є окремі професії, які зобов'язані це робити, ми зараз їх не чіпаємо, проте більшість мають право не платити пенсійну страховку. Медичну також, до речі, мають право платити, це дуже дорого. Це реально дорого, краще платити.
А от коли вас дізнаються, що ви насправді ФОП, що ви насправді бізнес, вас тепер ніхто не питає. У вас приходять всі страховки країни і кажуть, так, плати. Заднім числом. За усі ці роки, що ти не доплатив, зі штрафами зверху. Тому краще зараз.
Тобто фактично закрити той ФОП, який є в Україні, бо це ж знову ж таки будуть питання ще зі сторони української, навіть якщо по тому ФОПу нічого не буде відбуватися, навіть якщо там будуть нульові доходи.
Так. Якщо там буде ФОП з тією ж самою субстанцією, тобто в Україні був айтішний ФОП, в Німеччині айтішний ФОП, то Україна скаже, а це відноситься до нашого українського ФОПу, он він відкритий раніше. Це спільний бізнес, ми його оподатковуємо. Німеччина скаже, нічого не знаємо, ми вже оподаткували, розбирайтесь як хочете. І буде подвійне оподаткування.
Порада така: закрити український ФОП, відкрити ФОП в Німеччині. І я ще пам'ятаю на одному із семінарів, можливо, це саме питання для семінарів, але ти говорила, що якщо айтішник має, наприклад, якщо я правильно зрозуміла, одного клієнта, то це є якась фіктивна діяльність. Він має мати декількох клієнтів.
Ем, є нюанс, що, наприклад, айтішник, який зможе себе зареєструвати саме як Freiberufler, тобто саме як фрілансер, якщо ви підтягнете себе під інженера або під Unternehmensberatung консалтинг, то це можна зареєструвати як Freiberufler. Так от фрілансери можуть працювати на одного замовника, тому що у фрілансера, ну, немає можливості, у нього немає ресурсів. А якщо це Einzelunternehmer, це вже вважається бізнес, який податково, з точки зору податкової, він прирівнюється до нормального бізнесу, до будь-якої юридичної особи, там майже зрівняння йде. І через це вони кажуть так, перший рік ви можете працювати, у вас розвиток, ви тільки розвиваєтесь, ви тільки відкрилися, у вас один клієнт, перший рік окей. Другий рік вже будуть так дивитися дуже так косо. Ну, давайте ж, ви ж вже розвинулись, вже другий рік, так, давайте вже. А третій прийде північна лисиця із назвою Scheinselbstständigkeit, яка насправді є найманою працею. І там нагнуть всіх, і вас, і замовника, якого будуть вважати роботодавцем, абсолютно всіх. Ми скажемо, що це була не, не бізнес, а зарплатня, відповідно, всі витрати ми не враховуємо, ви доплачуєте податки, а ви ще повинні будете платити соціальні витрати, це означає пенсійна, медична страховка по догляду, страховка по безробіттю, і ви, і роботодавець фіктивний, навіть якщо він по факту не роботодавець, там всіх так хилять.
Отут трішечки складніше, я б, мабуть, в таких випадках радила йти дійсно на консультацію до податкового консультанта, щоб він розказав, як то правильно все зробити. І не експериментувати, бо я, наприклад, Намагалась робити сама, і ти знаєш мою історію про те, що я звітувала Джоб-центру дуже довго, десять місяців поспіль звітувала Джоб-центру про свої, ну, дуже невеличкі доходи, але по факту, коли почала заповнювати податкову декларацію за двадцять третій рік, зрозуміла, що мені немає куди вписати ці доходи.
Так.
І тоді перереєструвала свою підприємницьку діяльність, і, до речі, я її аж на рік перереєструвала. Тобто я підприємець з вересня двадцять другого, при тому, що заїхала в Німеччину чотирнадцятого серпня двадцять другого, і через два тижні стала підприємцем.
Молодець, оце історія успіху.
Це історія успіху дійсно. У мене просто швидко почалась монетизація на YouTube, і, і ось так сталося.
шістдесят місяців назад можна реєструватися. То вас питають, а, а що так довго? Проте так можна.
О, шістдесят місяців, то це ж дуже багато, це п'ять років.
Так, реально можна. Ну, тобто, дивіться, якщо у вас там реально були великі доходи, вас оштрафують. <laughs> Знову ж таки, за те, що пізно зареєструвалися, пізно подали декларацію і так далі, таке інше. А якщо у вас доходи, то, то наприклад, монетизація блогів, якщо там доходи не дотягували до великих сум, вам скажуть, ай-яй-яй, не робіть так, будь ласка. Максимум випишуть штраф сто-сто п'ятдесят євро, що ну, ну, не робіть так, будь ласка. Головне питання, чи маєте ви бути платником Gewerbesteuer, тобто податку на комерційну діяльність. Якщо ви платник Gewerbesteuer, якщо ваш прибуток двадцять чотири з половиною тисячі і більше, то так, там будуть штрафи. Там вони скажуть, ай, ви бізнес, ви без, без реєстрації працювали, нате вам десять тисяч штраф. А якщо у вас прибутки до цієї суми не дотягують, вони скажуть, ну окей, ти така дрібниця, ти такий малий бізнес, що ну, не роби так більше. Це не написано в законі, це практика, яка зараз є. Вона в деяких землях жорсткіша, в деяких м'якша. Тут треба конкретно у вашій землі дивитися на практику.
Давай тоді, будь ласка, підведемо таку лінію, щоб вже чітко зрозуміти, як вплине цей C R S на українських біженців, які перебувають в Німеччині, які все ж таки можуть бути наслідки.
Наслідки будуть наступні. Всі ваші доходи стануть прозорими. Вся ваша діяльність в Україні і в Німеччині, відповідно, стане прозорою. В Німеччині вона, в принципі, вже прозора, якщо ви зареєстровані, сподіваюся, ви зареєстровані. В Україні, для Німеччини і для інших країн, відповідно, стане. Наслідки, якщо ви про це і так повідомляли, нічого вам не буде. Вас навіть не, не чіпатимуть і не запитають, окрім анкети в українському банку. Якщо ви не повідомляли, в податковій з'являться багато питань до вас. Тому повідомляйте заздалегідь.
Я розумію, що ти не спеціаліст, але з точки зору України, які можуть бути проблемки?
Україна буде бажати оподатковувати все, до чого дотягнеться. Україні потрібні конче потрібні гроші, це зрозуміло. Тобто, якщо у вас відкритий ФОП в Україні, банк питає, де ви резидент, ви кажете, що ви резидент Німеччини, а Україна буде наполягати на тому, що оскільки у вас фінансові інтереси в Україні, то податок оцей Welteinkommen, світові доходи, ви повинні оподатковувати в Україні.
Це може бути наслідки.
Мгм.
Знову ж таки, це я виходжу з логіки договорів між Німеччиною і Україною і з логіки німецького законодавства. Україна має власне податкове законодавство, вона не повністю перейняла європейське, там є свої нюанси, свої особливості. Що стосується наслідків в Україні, от там я рекомендую йти до українських податкових консультантів, тому що вони значно краще знають не тільки законодавство, а й судову практику, що дуже важливо.
А ще скажи, уточни, будь ласка, от у людини є депозит в Україні і постійно капає якийсь відсоток. Вона повинна про це також податкову Німеччини повідомити?
Теоретично так, проте якщо це сума цього відсотку менше, ніж тисяча євро на рік, то це пройде без оподаткування. Неоподаткований мінімум доходу від капіталу тисячу євро на рік.
Але продаж квартири, продаж авто, про це треба говорити.
Щонайменше говорити з консультантом або дивитися, як давно у вас авто, у вас квартира, воно підпадає під німецьке законодавство. Тобто рухоме майно рік у власності продається без податку, нерухоме майно десять років у власності.
Щодо подарунків. Наприклад, ситуацію розглядаємо. Біженець з України, якому щомісяця на рахунок приходить п'ять-сім тисяч гривень. Але це не заробітня плата, а це, наприклад, кошти від батьків, які пересилають їх для того, щоб людина тут сплачувала комуналку. Це як взагалі розцінюється у податковій?
Це може бути розцінено як sonstige Einkünfte, як інші доходи, оскільки це виглядає саме як кошти на утримання. Кошти на утримання – це окрема сфера, це, це напис, прописано в німецькому податковому кодексі. Той, хто утримує, тобто платить кошти, можете списати як витрати, той, хто отримує кошти, відповідно записує це як доход. Податкова може це розглядати саме таким чином. Проте, зазвичай, перекидання коштів від батьків до дитини – це звичайні кишенькові, можна сказати, звичайне передавання коштів. Якщо буде багато доказів податково, то ви кажете, чи мої батьки, вони мене так підтримують. В принципі, на цьому все.
Окей, а якщо я покажу, наприклад, платіжки, що оцю суму я отримала п'ять тисяч гривень, і ці п'ять тисяч гривень пішли на комунальні витрати в Україні.
В Україні саме.
Так, в Україні за квартиру.
Ну, це можна, наприклад, аргументувати тим, що вам передали ці кошти, щоб переплатити, тому що там у батьків, наприклад, немає вже українського рахунку, і через вас це просто зробили.
Так.
Можна аргументувати. Тут виникне багато питань у відмиванні коштів, у їх обналічуванні, у їх переведенні в готівку і так далі, і так далі. Проте, в принципі, аргументувати тим, що ви тут посередник платежу, а не дохідна частина, у вас гроші не залишаються. Те ж саме, до речі, стосується волонтерів. У волонтерів грошей на руках не залишається, тому для волонтерів це не доходи, вони просто посередники, вони кишені, через яку це перекладають.
Окей, навіть оці, до речі, ти згадала волонтерів, також дуже цікава тема, бо є ж люди, які в Німеччині збирають якісь волонтерські гроші і так далі, і потім передають їх в Україну. Вони ж не повинні тут оподатковувати.
Вона навіть це не декларує, тому що це, знову ж таки, вони посередники. Ситуація в тому, що вони просто акумулюють ці гроші для того, щоб потім віддати на благодійність. Це не доход ні в якому вигляді.
Наприклад, людина працює в Німеччині, отримує заробітну плату, має український рахунок, отримала вона там зарплату і двісті євро перевела на цей рахунок український, щоб заплатити за комуналку. Оце просто перекладання грошей з одного гаманця в інший. Це, це не буде цікавити податкову.
Так, так.
Хоча по рахунку українському буде щось відбуватися.
Абсолютно не буде. Податкова запитає, що відбувається, ви показуєте: ось мій рахунок, в ньому менше двісті євро, тут більше двісті євро. В той самий день. Ось. Все. Це перекладання з кишені в кишеню. Бо тому що кожен ваш рахунок – це, знову ж таки, ваша кишеня. Ви маєте право між ними перекидати, як вам заманеться.
Чудово. Мені здається, ми розглянули всі питання. Якщо хочеш, можеш щось додати такого важливого.
Я вас прошу, реєструйтеся в Білу. Реєстрація в Німеччині, вона, по-перше, а, безкоштовна для фрілансерів, б, вона коштує до п'ятдесяти євро для ФОПів. І це, ну, це спрощує вам життя. Це реально значно спрощує вам життя, коли ви офіційно зареєстровані, коли ви працюєте в білу. Ви не платите тут п'ятдесят відсотків, маячня це. Це страшилки і маячня. п'ятдесят відсотків платимо наймані працівники. Це страховки. Ви податками платите, дай Боже, двадцять відсотків. На перших кроках взагалі п'ятнадцять відсотків. Тому спокійно. Це не так дорого, не так страшно, як виглядає. А, до речі, з податків Німеччина фінансує допомогу Україні.
Оце важливо. Я тобі дякую, Міла, було дуже змістовно, коротко і по ділу. Якщо будуть ще якісь питання, я прошу глядачів, ви можете їх писати, звичайно. Також я залишу посилання на особисту сторінку Міли в Інстаграм. Вона там, мабуть, найпублічніший податковий консультант і викладає дуже багато інформації е, саме про німецькі податки, але українською зрозумілою мовою. Тому підписуйтесь і на її сторінку в Інстаграм. Від вас також чекаю, глядачі, коментарі, вподобайки і діліться цією корисною, а головне перевіреною, підтвердженою інформацією в соціальних мережах. Всім дякую за увагу і бувайте!
Дякую, па-па.